Гарне пакування – це лише показуха. Серйозно? Знаєте, я вже не раз бачила коментарі в стилі: оце ти гарно пакуєш, стараєшся, робиш все для відеоконтенту. Ну, що сказати, так, я пакую в прямому ефірі. В принципі, кожного дня, окрім вихідних, бо я теж, вибачте, людина, але найбільше смішать ті, хто пише, що я роблю це лише для вигляду, типу, завернула товар в пупирку, накидала опілок, головне, що було рожеве і з наліпками. Відкрию вам секрет. Існує така річ, як коробка. Так от, я її використовую, особливо, коли відправляю щось тендітне, як от органайзери, тому за захист моїх посилок можете не хвилюватися, все продумано. А от щодо рожевого, стікерів і естетики, так це мій стиль, це моя фішка. І знаєте що, я цим пишаюся, бо я вважаю, що краса в деталях, і це важливо. Для мене естетика – це не опція, це частина сервісу, і я буду продовжувати це робити, бо до мене приходять люди, яким це подобається. Я співпрацюю з клієнтами, які цінують мій підхід, які обирають мене саме за цю турботу. А ще я не беру додаткову вартість за своє пакування. А кому це все не треба, кому хочеться отримати свою посилку просто в пакеті, будь ласка, замовляйте там, де вам комфортно, отримаєте свою гівнопосилку, яка, дай Бог, приїде ціла. Я надалі буду розвивати свій бренд, буду покращувати пакування, і найголовніше, я зроблю його екологічним, бо мені не байдуже, я хочу, щоб моє пакування було не тільки гарним, а ще й відповідальним. А ви дивіться мовчки і заздріть, бо я далі робитиму все гарно. А якщо вас це бісить, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я подякую за гарну рекламу.